Четвер, Луцький авторинок. Сьогодні в нас базарний день. Погляньте на цю кількість автомобілів і, як завжди, йдемо, покажемо вам свіженькі екземпляри. Які ціни, що заїжджає свіженького, з вас лайк та підписка, не забувайте. Займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити будь-який автомобіль, який знаходиться тут і не тільки, контакти знизу, звертайтесь, можемо знайти вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького є на авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий Кашкай, свіженький і ключовий він у нас 2-літровий дизель в сірому кольорі. Показую вам лінза, омивач, туманка, все в нас присутньо, легкосплавний диск. Бачимо, нова зимова гума в нас є. По характеристиках відразу це в нас повний привід, 227 заявляють пробігу, 12499 вартує він у нас на старт. Відразу безключовий доступ, у нас відчинений. Показую, він у нас на шкірі, підігріви. Гарненько так виглядає, панорама, все в нас присутньо. Ключове, що це у нас 2 літра дизель, Bose акустика, все в нас присутньо. Такого свіженького суперба, також покажу вам прямо на дуже гарній комплектації. Парктроник 360, лінза, легкосплавний диск, у нас літня гума в дуже гарному шоколадному кольорі. Непогано так виглядає. 12450, 11 рік, 250 заявляють пробігу, 2-літровий дизель, він у нас в механіці. Релінги поверху, відразу покажу салон. Дерев'яні у нас вставочки, повний склопакет, підігріви дзеркал, шкіряне кермо пам'яті, електрорегулювання, механіка в нас шестиступка, підігріви сидінь, навігація, все присутнє. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли. Звісно, він у нас в універсалі, 12450, 2-літровий дизель. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого четвертого Мегана в біленькому кольорі. Показую також свіженький, тільки легкосплавний диск, лінза, туманка в нас також присутня, складання дзеркал. По характеристиках 19 рік, 179 заявляють у нас пробіг, 1,5 дизель, 12190 вартує, безключовий. Вона у нас зачинена, шестиступка комбінована, шкіра тканина, мультикермо не максимальне мультимедіа, але є в нас підігріви сідушок, повний склопакет, задній ряд сидінь, такий непоганий парктроник зад, без камери. Ось такий цікавий екземпляр ще зустріли. 179 заявляють пробігу, 19 рік, 12190 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо такий сіренький Peugeot 3008. Часто питаєте за них, але не дуже їх багато є на авторинку. Зустрів свіженький екземпляр. Показую вам відразу його детальніше. Легкосплавний диск, проста фара, туманка у нас присутня. По характеристиках 11 рік, 2-літровий дизель, 240 заявляють пробігу, за вартістю 11 тисяч. Присутня у нас панорама. Одразу так він у нас відчинений. Показую по повний склопакет.
Підігріви сідушечок, шкіряне кермо, шестиступка, клімат. Ось так він непогано виглядає, 244 пробігу. Механіка відразу позаду, форкоп, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр є. 240 пробігу, 11 тисяч вартує він у нас на старті. Зустрічаємо таку сіреньку Октавію А5 і ключове заявляють на 153 тисячі пробігу. Вона у нас на легкосплавних дисках з літньою гумою, омивач фар, туманка, це 10 рік, 1,6 дизель, 153 пробігу за вартістю 9200. Хороша вартість. Одразу по салону. Два склопідйомника, підігріви дзеркал, шкіряне кермо, шкіряний салон. П'ятиступочка у нас, навігація, так також цікаво виглядає. Ключове пробіг, сітка позаду, парктроник зад також присутній у нас. 9200, 153 тисячі заявляють пробіг, 10 рік, і йдемо шукати наступний. Покажу ще вам ексклюзива. Зустрів такого трафіка, просто погляньте. Не білий, не сірий, просто на цей колір. Я не знаю, я такого в перший раз сам бачу в такому кольорі, ще й трафіка. Покажу детальніше. 16 рік, 1,6 у нас, 263 заявляють пробігу, 9-місний, в оригінальній фарбі заявляє власник. Можливо, він у нас відчинений, ні, він у нас зачинений, але є. Ось так виглядає по салону. Такий бачимо оригінальний у нас пасажир, парктроник позаду. Такий прям цікавий екземпляр, можливо, хто шукає для сім'ї. Є такий автомобіль, 16 999 вартує він у нас на старті, ну прям дуже красивий. Такий відразу з цієї сторони. Прям от у нас відчинено по салону. Шестиступочка, все як потрібно, кондиціонер є в нас. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо щось такий білосніжний третій Меган. В ресті показую також вам його детальніше. Бокс у нас. Акустика, легкосплавний диск, прям Мішелін нова в нас гума, виглядає гарно, лінза, туманка, все в нас присутнє. Відразу по характеристиках. 14 рік, 226, 1,5. Рідна фарба заявляють, 10 650 вартує, показую відразу по салону. Повний склопакет, комбінований салон, шестиступка клімат, навігація. Все в нас присутнє. Ось так виглядає, без панорами. Парктроник зад, без камери заднього вигляду. Ось такий біленький екземпляр, 10 650 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще ось таку чорну Октавію. А сьома в нас, покажу вам також її детальніше. Легкосплавний диск, літня гума, просто фара. Присутня у нас туманка, релінг поверху складання. По характеристиках 2-літровий дизель в автоматі, 219 заявляють пробігу. Це в нас 20 рік, без підкрасів заявляє власник. 16 900 вартує вона в нас на старті. Відразу по салону комбінована шкіра тканина, Навігація, все в нас присутньо, підігріви дзеркал, підігріви сидінь. Все є, задній ряд сидінь, шторка позаду також бачимо, парктроник зад, без камери. Ось такий екземпляр зустріли, 20 рік, 219, 16 900. Зустрічаємось такого чорного Гольфа Плюс у нас, покажу вам також його детальніше. Він у нас дизельний і в автоматі. Показую парктроник 360, легкосплавний диск, літня гума, омивач, туманка, все в нас присутні. Це в нас 12 рік, 1,6 дизель, 199 заявляють пробігу, 9999 вартує на старті. Так, він у нас зачинений. Комбіновані сидіння, автомат, підігріви сидінь, проста в нас нерозширена мультимедіа, мультикермо, шкіряне кермо, підігрів дзеркал, автосвітло, автодощ у нас присутній, автопарковочка також у нас є. Ось так виглядає позаду. Такий цікавий екземпляр, 10 тисяч, 1,6, і він у нас в автоматі, 12 рік, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такого каджара на гарній комплектації, показую, пригнаний він у нас із Франції, парктроник 360, туманка, LED Provision у нас оптика, легкосплавний диск, зимова гума, складання безключовий, все в нас присутнє, 1,5 дизель, 145 тисяч заявляють пробігу, 17 рік, 18 500 вартує він у нас на старті. Він у нас в автоматі, комбінований салон, навігація, гарне шкіряне у нас кермо, все присутнє, підтонований трішки позаду. Ось так він виглядає, парктроник зад, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий екземпляр зустріли в автоматі, 145 пробігу, 17 рік, 18 500 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще ось таку свіженьку Volvo V60, бачимо, пригнана зі Швейцарії, показую, лінзована оптика, омивач без туманок, легкосплавний диск, зимова гума, складання по характеристиках 12 рік, 268 заявляють пробігу, 2-літровий дизель, 12 299 вартує. Дивимося по салону. Світленький салон в автоматі, клімат, все в нас присутньо, пам'яті сидінь, шкіряне кермо, круїз, задній ряд сидінь, вона у нас в універсалі, парктронник зад, де третій у нас двигун. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли, 12 рік, 12 299, 268 заявляють пробіг. Зустрічаємо також свіженького Карока, покажу вам також його детальніше, погляньте на його. Колір виглядає прям гарно. LED оптика у нас, чорні легкосплавні гарні диски, зимова гума ще в нас стоїть. Омивачі фар присутні, покажу складання. Sportline 23 700 вартує, 19 рік, 180 пробігу, 1,6 дизель. Релінг поверху, безключовий доступ просто. Виглядає так непогано. Так, він же у нас зачинений, ломане гарне шкіряне кермо, клімат підігріви, навігація, все у нас присутньо, автохолд, електростоянкове, комбінований салончик, задній ряд сидінь. Так, виглядає непогано, парктроник зад, камера заднього вигляду. Такий цікавий Екземпляр, 180 пробігу, 1,6 дизель в автоматі, 23 700 вартує він у нас на старті. Зустрічаємось такий синенький Renault Talisman в універсалі. Покажу на класній комплектації, ледовська оптика, парктроник. Просто погляньте на цей легкосплавний диск, літня у нас гума. По характеристиках 16 рік, 1,6 дизель, 173 заявляють пробігу, 15 850. Безключовий доступ, бачу, нам його відкрили. Фоконтрол у нас підрулююча задня вісь, такий цікавий на комплектації. Гляньте, як прошито, стрічечка гарно виглядає просто на цей салон. Ну, це вже в нас не Меган. В автоматі максимальна навігація, тримання полос, все в нас присутньо. Електростоянковий вибір руху режиму. Ось такий екземпляр, відразу покажу. Сіточки бачимо, є у нас позаду, задній ряд сидінь, Bose акустика. Ось так він у нас виглядає, такий цікавий екземпляр. Фаркоп, парктроники зад, камера. Все у нас присутнє. Ось такий екземпляр зустріли, 15 850, бачимо, люди біля нього крутяться, такі свіженькі заїхав. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще такого Фордика третього, покажу також вам його детальніше. Парктроник 360, туманка проста у нас фара, легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це у нас 13 рік, 235 заявляють пробігу, без підкрасів, 1,6, 9999 вартує він у нас на старті універсал. Показую по салону, він у нас на гарному шкіряному салоні, повний склопакет, мультикермо, клімат у нас шестиступочка, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо є, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий ще екземпляр зустріли. 13 рік, 235 пробігу, 9999 вартує у нас пару свіженьких екземплярів вам з ринку показав. Ринок у нас вже закінчився, тобто, але автівки тут, як завжди, стоять. Кожен день тут робимо вам огляди. Не забувайте за підписку, показуємо ціни, що є в наявності і так далі. Якщо потрібно знайти вам автомобіль, звертайтесь, контакти знизу, може вам в цьому допомогти. Автомобілі завжди в підборі перевіряємо детально, це повністю від А до Я. Це технічний стан, це пробіг, це фарба і так далі. Контакти знизу, телефонуйте.